Я маніпулюю. Вони мене не слухають, тоді я просто перестаю говорити. І коли от я перестаю говорити, це найсуворіше покарання.
І скільки ти можеш так мовчати з ними?
двадцять хвилин.
Ну, ти знаєш, да, що ігнорування – це є найбільше психологічне насилля для дітей, і вони дуже болісно це переживають.
Так я це навмисно роблю. Я розумію, що я втрачаю контроль над поведінкою, і мені треба виходити якось з ситуації. Я от коли кричу, це моя манера поведінки. Я не просто замовкаю, типу ігноруючи їх. Я просто говорю максимально спокійним тембром.
Я почула два різних вектори, чому і як ти замовкаєш.
Я вас ігнорую. Я говорю, що я замовкаю для того, щоб зробити стоп, зупинитись. Ну, я попереджала, коли орала.
Треба нафіг зібрати всі іграшки, інакше я їх викину.
Я попередила, я попередила. Що непонятного?
Вона почала кричати на нас, хоча її діти були поряд.
Краще не розмовляти, чим кричати і матюкатися.
Дивись, просто для мене не окей. Ну,
Ну, типу, я така...
Дівчата, дівчата, все. Мені дуже не хочеться, щоб це все було при дітях.